Вітаємо вас, друже.
Це все.
Ми вас трохи помилили. Депутат Кагарлицької міської ради Іван Миколаївич Лисий, він вже представив, чим і займаємося оце тут.
Е, Ну, у нас,
Це більше на ціні, раніше семенева станція була, так?
ну да,
Так. Зараз взяли в оренду, ми так говоримо.
да.
Ну і чим якимсь кури, гуси, свині.
Е, ні, ні, е, свині і телята. Ну, бички, да.
Получається? Вам ви робочий, так? Да?
Да, я роблю.
Ну, головне, вам платять офіційну зарплату?
Е, ну, я не знаю.
Як не знаєте.
Ну, я це саме, син, я родом із е, Ставищанського району.
А ви звідки родом? Із Ставищанського. Де ви проживаєте?
Да, живу?
Тут на місці?
Е, ні, в Слободі.
В Слободі. Там у вас дружина, діти?
Е, ні, тітка.
Тітка, в тітки, ясно. Чи в Слободі. Значить, ви на якій посаді знаходитесь?
Ну, я е, ск- скотинник. Ну, то есть, ну, да, да.
Скотник, да? Догляд за, за тваринами, да?
Ну, я просто кормлю їх.
Яка ваша заробітна плата? Ну, якщо це не є секретом для вас.
Це не, ну, по-разному. Від десяти до п'ятнадцяти тисяч.
Ну, от вас це влаштовує, да? Ну, це головне. Але дуже важливо, щоб ви були офіційно влаштовані.
То тут і так воно і буде станція штучного осеменіння, да?
Хто?
Чи що?
Ні, вони відгодівля.
Ні, ні.
Від...
У нас від- відгодівля.
А, відгодівля?
Відгодівля. Да.
Великої рогатої худоби?
Ні, свиней.
І від свині, і рогати свині давай.
Угу.
А, свині.
І нема нікого з керівництва, нікого, да?
Ні, немає зараз.
Нема. І, ну, які побажання до нас? Може, у вас якісь є питання, що вас е, обіжають, не обіжають?
Та ні, нормально все.
Ви по трудовій книжці влаштовані чи ні?
Ні, ні.
Ні, понятно.
Ні, якщо гроші не платять, то які можуть побажання?
Ні, платять п'ятнадцять...
Щоб платили зарплату, хлопці.
Та, ну, все одно, він же молодий хлопець, він колись доживе до пенсійного віку, не буде пенсії, ви знаєте, через те,
А не буде.
Ні, щоб, щоб вже не дурили.
що він
Не буде, бо ні, в мене стаж є.
стаж є, да? А ви раніше де працювали?
Е, раніше я був в містах лишення свободи.
Міста лишення свободи, да. За якому, по яким статтям, якщо це не
Е, е, Последній раз було е, угон.
транспорта?
Да.
Ви любите машини чи що?
Та ні, так вийшло. Просто, да, випадково вийшло.
Випадково пощалося, да? То ви в сто п'ятнадцятій тут відбували покарання?
Ні, я в Умані.
В Умані, да? Угу. Ну, бачите, а іще за що сиділи? Ну, це так сказати.
Ну, в мене побіги були з лагеря. То, да, добавляли просто.
Поді, да. А якого ви року народження в нас?
Ось другого.
Бо молодий, сорок років. сорок три, да?
То тут ще поки ні одної скотини немає, да?
Угу.
Ні корови, ні свині.
Є, є.
Черкаська область, ви сказали, да?
Ні, в мене Ставищанський район.
Ставищанське.
Це Київська область.
Угу. Угу. Брилівка чи як? Не з Брилівки?
Ні, я зрозуміться.
Розумно. Ну, знаєте Брилівку, да?
Да.
Ну, бачите. Угу. Ставищанський район. Гарне місце, гарне місце. Вітер віє, вітер свище, казав один мій знайомий, я їду в Городище, в Ставищенське. Так що і ми. Погребище, погребище на ту сторону.
Да, да, да.
Так, ну ясно. А як вас звати?
Анатолій.
Анатолій, дуже приємно. Мене Іван Миколаївич, ви зрозуміли. Віктор Олександрович, незалежний кореспондент.
Угу.
Нас цікавить оце все, що ви знаєте, що воно відбувається. Ми зрозуміли, що е, орендують, підприємство орендує, значить, виготовлює свиней. Скільки багато?
Ну, у нас поки ми зараз е, шістдесят голів.
шістдесят голів. Це таке відгодовочне, да? Чи маточне?
Ні, не, він готовий.
Відгодовочне, да.
І ви оце один сам справляєтесь коло.
Ні, воно ж там теж, ну, людина є, що там робить.
Жінка, чоловік?
Чоловік.
Чоловік. Місцевий?
Е, теж свободи. Брат мій двоюрідний.
О, оттуда ви взяли його, да? І це ви тут удвох. І теж так само, як і ви, да, сплачує. Який рік його?
Е, тридцять п'ять років.
тридцять п'ять. О, ще молодший, ще молодший. Ще молодший. Тяжко, важко.
Та ні, нічого.
Глядя, згадаєш, серце посміхнеться. Та, що я не розумію, ну, чесно говоря, як кажуть, де той, де ти стави, а в ставищах мати, батько.
Нема мене покойні батьки.
Покійні батьки, да?
Там, мати померла у дев'ятнадцятому, вісімнадцятому году, а батько помер у тринадцятому году.
Царство небесне. Царство. Доля тяжка сільського населення, як не тюрма, отак пішло все по наклонній, блядь, і пішло, і все. Вони, вони план виконали, по, а ви порушили, якби, а суддя не, не взяв ні до уваги нічого.
Та да.
Та й так сказати, так пішло. А потім хотілося на свободу, та ви побігли, а вам добав, добавили. Ну, зараз вас немає, чи ви під наглядом?
Ні, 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 ні.
Не під наглядом. Да? Тобто сюди ніколи міліція не приїжджала, не цікавилась вами?
А, ні, ну вчора воєнкомат вони з- мене возили.
В, вас возили. Хто возив?
Ну, міліція з ТЦКшниками. Тут там, ну, е, взяли мене коло магазину, тут, ну, коло заправки.
Угу. Ви пішли за продуктами.
Да, і це саме. І ну, взяли, ну, повезли туди, пробили, ну, то есть по, по документу, по документації, ну, спочатку міліція пробила, потім вже воєнкомат пробив, і пустили.
Угу. Відпустили. Тобто ви там на обліку, чи ви списані?
Воєн, воєнними, я воєнно не обязаний.
Не обов'язані. У вас стан здоров'я чи що?
Да, бо, ні, з- дуже багато судимостей. Ну,
Дуже. А, тобто ви не підлягаєте по мобілізації в зв'язку з вашим шлейфом, який от за вами тягнеться. Да. Закон не дозволяє таких, да.
да.
Угу. Ну, так трапилось.
А так по цьому, то по міліції, то я, ну, без, без яких зауважень.
Ну, вони вас, ну, вони просто зафіксували, вони тепер знають, що ви тут, через те, що це саме так, може законодавство зміниться?
Да. Ну да, то потім, що сам
Може. Через те, що в нас законодавство дуже міняється в зв'язку з тим, що зараз недохват, от зараз в бойових підрозділах, в мене, я вчора тільки говорив із сином, то в них в роті із ста п'ятнадцяти чоловік поштатних, каже, всього-навсього, каже, сорок п'ять.
міняється через...
сорок п'ять, каже. Остальні це, каже, кого вбили, хтось, каже, по, е, ну, по стану здоров'я списався.
Ну, двоюрідний брат загинув теж.
Теж загинув. Ну, двоюрідний брат на вас не відноситься, рідний.
Ні, ну да, не рідний, рідний.
Якби рідний брат, тоді ви, ви не підлягаєте.
Ні, ну, теж на Сум, на Сумському на- напрямку, Сумський напрямку.
Угу. Двоюрідний брат, це по матері чи по батькові?
По матері.
По матері. Ви на похоронах були?
Да.
Дуже розумно, дуже розумно. Що можна сказати? Віктор Олександрович, які у вас є питання?
Та я хотів сказати, що В п'ятдесятих роках минулого століття тут була станція штучного осіменіння.
Так.
І мій батько, мій батько Василенко Олександр Васильович, був директором станції штучного осіменіння.
І тато його.
І мене сюди привозив на бобіку, тому що нема де діть. І я, і я дивився, як тьотя Рая спорє, спорє яловку із бугаєм.
І він як в дит... І він як в дитинстві. Биком.
бугаєм.
Оце було його на перше бачення процесу.
І вона тут знала, коли треба бугая здьорнути із яловки. І колись було таке, що вона дьорнула і кільце із носа вирвала.
Ага.
І він сидить на неї. Вона тоді цим цепом його таке ха-ха-ха! І він кулею злетів. А хлопець із такий, як оце ви, хлопець із переселення, устигав підставляти відро для збору сперми.
А ще.
А потім несли, я не знаю де, розливали по пробіркам і розвозили по колгоспам.
Угу. А скажіть, а хто, хто власник оцей, хто орендар? Ви казали Будюк чи що ви мені?
Ні, ну, у нас документи, документи по цьому, на Чудаку Максиму.
Ігор.
Що, що?
Чудак Максим, да, Валерович, він слободський сам, а, то документи, походу, на ньому.
Чудак Максим, да? Угу. Угу.
А, ну, а так управляють, то і Ігор приїжджає сюди, там, ну, наглядає, і Міша, його брат, ну, старший.
Mm.
То воно більш до них афілювано.
Ну, вони на офіційно то Максима, ну, документи офіційно на Максиму.
Максим це хто? Воловенко?
Ні, ні, не Воловенко, це яке?
Ні, ні.
Із...
Валера Чудак, може знаєте такого.
Судак, Валера.
Да, в Слободі він трактористом.
Угу. На нього все це виписано документально, як приватний підприємець.
Да, да, да.
А, а по факту, по, по, по цьому приїжджають ці і Будюк е, Ігор, да?
Ну, да. Ігор, да, да.
Ігор більше. Старший же служить.
Він же, він же з вами, по-моєму?
Ви старшого знаєте, да?
Да, да.
Ну, той служить, а цей, цей тут. Так, у мене більше питань немає.
У мене теж.
Ви в дитинстві побували?
Да.
Все. Ти не, ви на нас не, біжай, не біжаєтесь?
А як оце тут собаки у вас? Обично собака, собака тут.
Все. А ви тут живете, да?
Е, ні, це тут а, передіваємося.
Можна я подивлюся?
Ну, да,
Тут же собака обично рве на шматки. Сидить собі, боїться холоду.
Угу. Угу. Ну, так, як кажуть, жити можна. Зимою холоднувато, звісно.
ну, тут також у нас є охранники, то есть.
О, блядь. І ще й охранники є у вас?
Ну да, у нас два охранника офіційного.
А откуда охранники?
Один Кагарлицький, один е, із цього, е, з Буртів.
Вони на од охрану фірми чи так, так, як і ви?
Ні, ні, вони так. Вони від фірми е, з Переяслав Хмельницького.
Ага. Ну, тобто вони офіційно, вони офіційно.
Да, да.
Ти бачиш, блядь, тобто, ну, треба, щоб хтось ж був, ночі ж ви не можете його охороняти, блядь, і жити.
Ну да.
Угу.
Ні, є два охранника, сутки через сутки не роблять.
Суд, через сутки, да?
Да, через сутки.
Молоді, старі.
Я ж пенсійні, пенсійного возрасту.
І оце, і аж приїжджають аж із цього, із, із цього.
З І...
З Буртів. Угу.
Ні, один то місний тут, а він не рядом живе.
Нелегка, блядь, доля. Я вам скажу, і вам тут нелегко, але й на фронті не легше. Я вам скажу, вчора я був, я вам скажу, вчора я відвідував кладовище. Мене, до мене звернувся мій син Олександр. Він зовсім юний, звісно, йому двадцять один рік, але загинув його хлоп, брато, ну, побратим, товариш. Я тобі зараз покажу. Мені так якось стало на душі тяжко і важко, блядь. О, дивись. дев'ятнадцять років хлопчині. Диви.
Угу.
Дитина, блядь, штурмовик. А його вже немає. Він вже під хрестом. Але їх пам'ять про нього повинна жити вічно.
Да.
Дякую за, за розуміння.
Добренько, дякую вам.
Тримайся. Але якщо вже так складеться в твоєму житті і, і законодавство зміниться, не бійся.
Та я не боюсь.
Якщо ти пройшов тюрму, то що тобі армія би?
Я, я ж ходив добровольцем три рази, але не взяли мене.
Да, пану. Да. Через те, що я тобі скажу, е, ну, що мені тобі розказати? Ти пройшов більше, чим я бачив, чим це. Все. До побачення. Вітаю громаду Кагарличини. Сьогодні Віктор Олександрович, мій помічник, після комісії сьомого травня двадцять п'ятого року запросив мене на одну з локацій міста Кагарлика. Каже, давайте, Іван Миколайович, проїдемо, ви подивитеся і, можливо, привернете увагу до голови громади. Через те, що сьогодні ми, коли ми були на комісії, то основна із причин, одна із основних причин, про яку наголошував голова громади наш Олександр Олексійович, про те, що з фінансами дуже тяжко, що навантаження збільшується, запити людей, харчування дітей і багато-багато іншого. І от Віктор Олександрович, який був присутній на цій комісії, каже, Іван Миколайович, прямо поки ще є година, бо зараз в одинадцятій годині вже розпочнеться роботу інша комісія, каже, давайте проїдемо, я вам покажу одне з підприємств, на якому колись пройшло моє дитинство, дитинство, його дитинство. Значить, тут його тато колись працював керівником цього підприємства. Це, як називається правильно це підприємство?
Станція е, штучного осіменіння.
Шта- станція штучного осеменіння. Це колись в добрі часи, як кажуть, да, ну, скоріше всього, там, я не знаю, ну, відповідно була, коли скотоводство було, відповідне було і відповідні процеси відбувалися.
Бугаї.
Але ми привертаємо увагу до чого принагідно, товариство. Я хотів би от зараз звернутися до голови громади і сказати, Олександр Олексійович, ви говорите, немає коштів? Будь ласка, проведіть інвентаризацію цього підприємства, хто його орендує, який податок сплачується земельний, які люди тут працюють, чи сплачується П Д Ф О з цих людей, які працюють, чи влаштовані ці люди на роботу, чим це підприємство займається. Ось тут, Олександр Олексійович, будь ласка, вивчіть, дайте доручення.
Своїм замісникам, я, а саме е, Івану Сінцову, одному із своїх замісників, який відповідає за роботу, так сказати, в цьому напрямку. Хай він проінспектує і скаже, що тут відбувається. А ви потім, якщо можливо, дасте відповідь або мені особисто, або в цілому громаді, що от на звернення депутата ра- міської ради Лисого Івана Миколаївича, який до мене звернувся, провести детальне вивчення цього підприємства і сказати, що ж ми тут, чи наповнюється звідси якийсь, якоюсь копійчиною наш місцевий бюджет, чи не наповнюється. Оце я хотів би таке звернення зробити до голови громади. Дякую, Віктор Олександрович. Опублікуйте це в зма- в засобах масової інформації. Я думаю, що голова це побачить. А якщо не побачить, йому передадуть.